Всім привіт! Мене звати Катя. Вітаю вас на подкасті «Як на смак». Нещодавно я дізналася, що зірка Мішлен, оця відзнака для ресторанів, і шини Мішлен – це одна компанія. У цьому епізоді я розкажу, як одне неочікуване рішення змінило все і призвело до грандіозного успіху. Поїхали! Все почалося у невеликому французькому містечку Клермон-Ферран. Спочатку там була фірма, яка спеціалізувалася на виробництві сільськогосподарського обладнання, також усіляких шлангів, приводних ременів із вулканізованого каучуку. У 1863-64 роках помирають перші засновники цієї фірми – Арістід Барб'єр і Едуард Дюбре. І це підприємство опиняється на межі банкрутства. Щоб якось виправити ситуацію, запобігти банкрутству, у 1886 році в Клермон-Ферран з Парижу приїжджає онук Арістіда Барб'єра, 33-річний інженер Андре Мішлен. Андре взяв на себе роль керівника фірмою, але згодом зрозумів, що йому все ще потрібна допомога. Тому через декілька років він попросив свого молодшого брата Едуарда допомогти йому в управлінні компанією. А Едуард, він був творчою особистістю, в нього була своя художня студія в Парижі. Але після прохання брата він вирішив закрити свою художню студію і став співвласником підприємства, яке відтоді називається «Мішлен енд Ко». Едуард займався управлінням виробничої та дослідницької діяльності, а Андре відповідав за загальне управління, рекламу та продаж товару. Брати знали, що для порятунку сімейної компанії їм необхідно диверсифікувати свій бізнес, але ніхто з них не розумів, з чого почати цей процес. І тут, як зазвичай буває, в один день до них звертається випадкова людина і просить допомогти з велосипедом. До речі, шини на велосипеді були від найстарішої компанії з виробництва шин Dunlop. Так ось, у цієї людини спустила шина, це було звичним для тих часів, враховуючи якість доріг. Проблема полягала у методі монтажу того часу. Покришки просто приклеювали до обода колеса. Такий спосіб установки робив заміну шин тривалим, трудомістким процесом, який вимагав спеціальних інструментів. Брати свою роботу виконали, допомогли чоловіку, проте Едуард почав думати над легшим та швидшим способом кріплення покришки до обода колеса і врешті-решт придумав. Вже у 1891 році він отримав патент на знімну пневматичну шину, і це було суттєвим стрибком уперед порівняно з шинами компанії Dunlop. Виріб компанії Мішлен відразу ж набув популярності.
Цього було недостатньо, і вони продовжували думати, що б таке зробити, щоб збільшити продажі. І до них прийшло доленосне рішення. Як змусити людей купувати шини? Звичайно, потрібно зробити так, щоб вони побільше подорожували автівкою. Брати Мішлен випустили невеликий червоний путівник, наповнений корисною інформацією для мандрівників. Там були мапи, інформація, як змінити шину, де заправитися паливом, де поїсти, де погризти, де перепочити і тому подібне. Там було дуже багато реклами, але він був безкоштовний, і знайти цей гід можна було десь на зупинках, в забігайлівках і так далі. Протягом двох десятиліть вся ця інформація надходила безкоштовно. Але одного разу Андре Мішлен прийшов у шиномонтаж і побачив, як його улюблені червоні путівники використовуються для підпирання верстата. Ну, ґрунтуючись на принципі, що людина по-справжньому поважає тільки те, за що платить, у 1920 році був запущений новий гід Мішлен, який продавався за 7 франків. Вперше цей гід включав список готелів Парижа, списки ресторанів за певними критеріями, а також там не було реклами. Визнаючи зростаючий вплив ресторанного розділу путівника, брати Мішлен також найняли команду таємних відвідувачів. Сьогодні ми їх знаємо як ресторанні інспектори. Їх завдання було анонімно відвідувати ресторани і їх перевіряти. З 1926 року путівник почав присуджувати зірки вишуканим ресторанам, але спочатку відзначав їх лише однією зіркою, а вже через 5 років була введена ієрархія з 0, 1, 2 і 3 зірок. А в 1936 році були опубліковані критерії зіркового рейтингу. Протягом ХХ століття путівники Мішлен стали бестселерами, і це все завдяки своєму серйозному і унікальному підходу. Що таке зірка Мішлен? Зірка Мішлен присуджується ресторанам із визначною кухнею. Враховується 5 універсальних критеріїв: якість інгредієнтів, гармонія смаків, майстерність техніки, індивідуальність шеф-кухаря виражена в його кухні і, що не менш важливо, постійність. Постійність в усьому меню і в часі. Представники Мішлен нас запевняють, що зірка присуджується лише за їжу на тарілці і більше нічого не впливає. Стиль ресторану, його ступінь формальності чи неформальності не мають жодного відношення до нагороди. Мішленівські зірки присуджуються щороку. Також перевіряються вже існуючі зіркові ресторани для того, щоб переконатися, що гостям пропонується такий самий високий рівень кулінарії.
А хто ж приймає рішення? Рішення щодо надання відзнаки ресторану приймають знамениті анонімні інспектори Мішлен. Усі вони колишні професіонали у сфері ресторанного та готельного бізнесу. Вони приходять до закладу у різні пори року, приходять і навесні, і восени, і взимку, і влітку, також приходять на обід, на вечерю, у вихідні, у будні, і вже командою ухвалюють остаточне рішення. У чому різниця між однією, двома чи трьома зірками Мішлен? Одна зірка означає, що це дуже гарний ресторан у своїй категорії. Дві зірки означає, що там чудова кухня і її варто відвідати. А три зірки означає, що кухня виняткова і гідна особливої подорожі. Наразі рейтинг міст з найбільшою кількістю мішленівських ресторанів у світі є такий. Перше місце – Токіо, потім Париж, Кіото, Осака, Гонконг і останній Нью-Йорк. Але цікаво, що за кількістю ресторанів саме з трьома зірками Мішлен перемагає Франція і Монако, там аж 31 ресторан. У Мішлен є й інші відзнаки, наприклад, зелена зірка у вигляді конюшини. Таку відзнаку запровадили з метою виділити ресторани і шеф-кухарів, які співпрацюють з екологічно чистими виробниками і програмами по переробці біологічних відходів. Також нею відзначають рестораторів, які впроваджують стійкі екометоди на своїх кухнях. А є ще одна відзнака, називається «Біб-гурман». Це відзнака для ресторанів зі смачними блюдами, але не за конськими цінами. Вона представлена у вигляді голови чоловічка з логотипу. А хто ж цей чоловічок з логотипу? Його ім'я Бібендум і походиться від латинського «nunc est bibendum», що означає «зараз час пити». Він був призваний показати, як шини Мішлен поглинають будь-які перешкоди на своєму шляху. Як тільки народився цей чоловічок Мішлен, він став виконувати головну роль для компанії. Саме він представляв продукцію, консультував і допомагав автомобілям, ставши обличчям бренду у всьому світі. На адресу Мішлен постійно надходить багато критики, і її можна об'єднати у декілька тез. Ну, по-перше, те, що нагороди завдають збитків ресторанам, змушують їх звужувати свої творчі здібності, щоб отримати зірки, і прискорювати інновації, щоб їх зберегти. По-друге, це те, що одна організація не може охоплювати таку велику кількість ресторанів. І також, що ресторани з відзнакою Мішлен – це ресторани для аристократів, що в закладі боїшся чхнути, постійно напруга, ще є жарт, що там офіціанти вдягнені краще за тебе.
Я вважаю, що те, що вони запровадили нагороду Біб Гурман, це дуже класне рішення. В таких ресторанах можна і смачно поїсти, і не збанкрутіти. А оця класична відзнака, вона потрібна, вона має бути. Вона нам показує, де ми можемо скуштувати мистецтво, тобто кухню екстра високого класу. А як ви вважаєте, чи потрібно змінювати зірку Мішлен, чи ви поділяєте мою думку? Напишіть свої думки у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А наразі це все. Якщо вам сподобався цей епізод, поставте лайк і залиште коментар. Мені буде дуже приємно і це допоможе у просуванні цього епізоду. А також напишіть у коментарях, чи знали ви, що шини Мішлен і зірка Мішлен – це одна компанія. Я вам бажаю гарного дня та до зустрічі на подкасті «Як на смак».